Привіт!
Привіт, привіт!
Ми зустрічаємось із заслуженим артистом України
Дмитром Яремчуком.
Біжить ріка, немов життя, її нічим не зупинить. Твоє щасливе майбуття, послухай, нотою звучить, нотою звучить. Воно прийде в широкий світ, ми будем ранок зустрічать. Нехай віки, хай сотні літ на нашу землю благодать, з неба лється благодать. Ти не забудь слова пісень, що нас вели в безмежну далину, сіяє ніч та сходить день. Кохаю я лише тебе одну, ти не забудь.
Вітаємо! Ким ви мріяли бути в дитинстві?
О, дитинство. Знаєте, ким тільки не хотілося бути в дитинстві. І космонавтом, і поетом, і, ну, мабуть, мені хотілося бути в дитинстві, все ж таки, хотілося, таке було в мене бажання займатися музикою. І як це не дивно, я нею і займався, і хотів займатися музикою в дитинстві. І я нею і займався.
Розкажіть про вашу найяскравішу роботу.
Найяскравіша моя робота і, в принципі, робота мого брата, ми разом її робимо, це наш пісенний фестиваль «Родина», який ми проводимо практично щорічно на сцені Національного палацу культури «Україна», де беруть участь наші найвідоміші артисти. І цього року, до речі, буде 10-й ювілейний пісенний фестиваль «Родина», який ми будемо проводити за підтримки Аграрної партії України. Я вважаю, це найяскравіша і найвідповідальніша, і найємкіша, і найскладніша, в принципі, робота, яку ми робимо, і найяскравіша.
Розкажіть, будь ласка, про свій цікавий випадок у своєму житті.
Це був концерт в Москві. Зараз не модно про це говорити, <laughs> звичайно. І я співав під оркестр пісні Ісака Дунаєвського, такий був проект. І так як це пісні були не з такорів, я їх вивчив. Ми готувалися, багато артистів там було, і оркестр. І тут треба вступати, я дві пісні співав, треба програш, ну і треба співати. І я не можу згадати слова. А Дергунов був диригент, і він розуміє, що підходить, що треба брати дихання і все, а я не можу згадати. І він підійшов на друге коло пішов. Друге коло закінчив. А ні в кого не... Я так думаю, згадую, ну як ж воно почне склероз, ну що, ну як воно згадається? А ще на російській мові, думаю, ну як же ж... Я не згадую другий раз, стою, програш, ну оркестр, добре, що не фонограма, тож. І він пішов на третє коло. І я згадую другий куплет. І я починаю з другого куплету. <laughs> Я двічі заспівав другий куплет, але я це настільки запам'ятав, що ще коли десь, якщо якісь такі речі є, то чи десь треба записати, чи ще щось. Ну, це такий був дуже, можна сказати, ну я, якщо чесно, не сильно розхвилювався, але я згадував, згадував, що ж, як його ж почати. І це ж така відома пісня була, розумієте, там щось своє не почнеш, бо можна було щось самому сфантазувати, якісь слова, але <laughs> там таке не пройде.
Ви багато подорожуєте. Яке місто або країна подобається вам більш за все?
Ну, насправді, <laughs> ви знаєте, я вже об'їздив, ну, сказати півсвіту, це, мабуть, мало сказати. Мені подобається, до вподоби, моя улюблена країна взагалі, я вам скажу, це Греція. Тому що там є море, там є гори, там є... Це якась така намолена і свята земля, і там якось по-особливому себе почуваєш. Але моє улюблене місто, одне з моїх улюблених міст, це на заході Іспанії, називається Ель Пуерто де Санта Марія. Це місто, з якого Колумб відпливав на відкриття Нового світу. Воно не дуже розкручене в наших українських подорожах, але це надзвичайне місто, надзвичайне. Воно на березі океану знаходиться. І там якась така теж особлива атмосфера, і кухня, і все там дуже-дуже по-особливому. Я справді його дуже люблю. А ще одне місто, яке теж дуже люблю, воно знаходиться в регіоні Пулія, Італії. Називається воно Барі. Я думаю, про нього всі чули, але не всі бували, і там є дуже-дуже красиві місця. Я можу про них розказати і можу багато розказувати. Я неодноразово, і я, і мій брат, і з дружиною ми бували там, і тягне туди теж по-особливому.
Я загадаю, і збудуться наші почуття. За небо краєм ми будемо поруч все життя. Ніжністю квітами я прокладу до тебе шлях. Зірка горітиме в Наших долонях і очах я загадаю, і збудуться наші почуття. За небо краєм ми будемо поруч все життя. Ніжністю квітами я прокладу до тебе шлях. Зірка горітиме в наших долонях і очах. В наших долонях.
Розкажіть, будь ласка, щось про плани на майбутнє.
Ви знаєте, плани – <laughs> це така штука, що справді в артистів вони дуже всі розписані, зокрема, у нас з братом також на рік у нас вже розписані гастролі. Географія їх дуже-дуже велика. На тому тижні ми відлітаємо на гастролі до Сполучених Штатів Америки, Нью-Йорк, Філадельфія, Стенфорд, різні міста. Дуже багато спілкування з людьми. Далі по поверненню ми маємо концерти в Празі, в Мілані, в Любляні, в Мадриді, в різних-різних країнах, в різних містах. Але найголовніше це, звичайно ж, це родинні плани, це побути з родиною, своїми дітками, з дружинами, поїхати кудись на відпочинок. І от оці плани для мене найтепліші і найніжніші, і найважливіші, я вам чесно скажу, по секрету.
Побажайте щось дітям, які тільки мріють стати справжніми зірками.
Дорогі дітки, ви ще юні, і це так прекрасно. Перед вами весь простір життєвий. І дуже гарно, коли ви маєте ціль. І дуже добре, коли ви до неї йдете своїми дитячими, ще такими непевними кроками, але дуже цілеспрямованими. І я хочу всім вам побажати, щоб у цьому вирії життя, яке ви розпочинаєте, незважаючи на те, що ви будете падати, що під вашими ногами будуть траплятися і каменюки, і якісь ямки, які обов'язково треба перестрибнути. Я бажаю вам впевненості, бажаю вам сили духу, бажаю вам, звичайно ж, вчитися. Бо людина, яка вчиться, вона обов'язково досягає того результату, який вона покладає. І, звичайно, прислухайтеся до ваших батьків. Вони ніколи вас не зрадять у ваших тих життєвих позиціях і в життєвому тому шляху, який ви розпочали. Наснаги вам, впевненості, цілеспрямованості. І ніколи не засмучуйтеся, якщо щось складається трошечки не так. Обов'язково все буде добре.
Твій дім, ти поглянеш увись, буде небо прозоре, а на нім журавлині ключі, ніби ноти загублених пісень. І у той весняний день знову я згадаю ту, що неначе Троянда цвіла, ту, що зі мною недовго була щаслива, ту, що розтала, немов би імла, і не лишила у серці тепла.
Дякуємо вам за таке цікаве та відверте інтерв'ю. До зустрічі!
Та, що зі мною недовго була щаслива, та, що розтала, немов би.